Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Провів ставку. Питання, по суті, єдине – ситуація на всіх наших напрямках. Фронт, Авдіївка. Особливо вдячний воїнам на цьому напрямку. Стійкість там – це сила для всієї України зараз. Мар'їнка, інші донецькі напрямки, Лиман, Куп'янськ. Дякую, воїни. Окремо південь, Запорізька область, Херсон та область, Одеса. Звичайно, наш державний кордон, схід, північ, укріплення кордону. Постачання боєприпасів на передову, зокрема, наше постачання, українське виробництво. Я дякую усім підприємствам, усім працівникам, які дають Україні цей результат – постійне збільшення нашого виробництва зброї та боєприпасів. Провів нараду щодо тих міжнародних заходів та перемовин, які готуються нашою державою на найближчий час. Зокрема, вже завтра Кримська платформа, її парламентський вимір. Увага світу до України, до захисту свободи та міжнародного права має зберегтись. Зробимо все для цього. Говорив зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії, змістовна розмова. Наші двосторонні відносини та відносини з регіоном Затоки. Формула миру. Я запросив Саудівську Аравію взяти участь в зустрічі на Мальті, яка готується, та подякував за вагому роль в наближенні глобального саміту миру. Звичайно, обговорили ситуацію на Близькому Сході. Головне – зберегти якнайбільше життів цивільних людей та не допустити ані гуманітарної катастрофи, ані розгортання ширшої війни. Ще одне. Я хочу сьогодні особливо відзначити воїнів нашої Національної гвардії, тих, чия сміливість заслуговує, щоб про них знали всі українці. Четверта бригада оперативного призначення, солдат Андрій Мартиненко та старший солдат Анатолій Трохименко, п'ята окрема Слобожанська бригада, молодший сержант Юрій Пастернак та лейтенант Даниїл Логвиненко, 12-та бригада спеціального призначення, солдат Єгор Грядовкін та молодший сержант Ростислав Романовський, 14-та бригада оперативного призначення, старший солдат Орест Кузнєцов та молодший сержант Сергій Матвійчук. Дякую вам, хлопці, та усім вашим побратимам. Слава кожному і кожній, хто воює та працює заради України, заради наших людей, заради нашої свободи. Дякую всім в світі, хто допомагає. Слава Україні!